Книга називається «Плем'я». Її написав Себастьян Юнгер. Тут написано про повернення з війни і належність до спільноти. Вона про те, що ми всі потребуємо общинності, спільнотності, з'єднаності, і особливо це відчувають на війні серед побратимів хлопці.
Угу.
І дуже важливо, коли ти тут, також мати цю спільноту, тому створюють ветеранські хаби, створюють а, там бізнеси між ветерани.
Так. Угу. Ветерани, так.
А, ця книга пояснює це і допомагає зрозуміти військових краще, і що їм потрібно, і як підтримати, допомогти. Вона невеличка, бачите, тут реально можна і за два вечори прочитати. І тут прям глибоко це пояснюється. Наприклад, цікаве дуже дослідження, що коли а, Штати тільки розбудовувались, то дуже багато білих пере, перебігало до кочових племен, до індіанців, тому що там було все зрозуміло, і там всі були одне за одного, підтримка була максимальна.
Угу. Угу.
А типу в демократичному суспільстві ти можеш один бути, дуже самотньо, тобі важко і погано. А там, типу, ви точно все, що ви наловили, ви ділите між собою, там воно тисячоліттями будувалося.
Угу. Угу.
Коротше, «Плем'я», Себастьян Юнгер, дуже крута книга. І друга називається «У чужому домі. Травма вимушеного переміщення і шлях до, до одужання».
Угу.
Вона про те, саме про вимушене переміщення, вона для В П О.
Угу. Якраз для, так, для наших переселенців.
У нас мільйони людей, які не хотіли виїжджати, але виїхали.
Угу. Так. Але мусили, так.
І ця книга пояснює, вона трошки таким задротським сухим язиком, вибачте, за... але ну, так є, я чесно кажу. Але вона класно пояснює глибинні речі, що, наприклад, я не знав цього, от одну факт скажу, що у нас у всіх є три доми, особливо у тих, хто виїхав.
Угу.
Перший той, звідки ми виїхали, за яким ми сумуємо.
Угу.
Другий той, який є зараз, який нам не подобається, і ми не хочемо тут бути. І третій той, про який ми мріємо, колись ідеальний наш дім. От ми всі з цим живемо. І він мені перше це пояснив. Коротше, дуже рекомендую. Автор Ренос Пападопулос. <laughs>
Угу.
Грек, але дуже класно пише. Не очікував я.
Угу.
От, ніколи про нього не чув. І е, також ти радиш книгу е, Джудіт е, Герман про травму.
Травма.
Вот.
Так, травма та шляхи видужання, подолання.
Да, дуже крута.
Так, вона дуже, ну, по-перше, прочитавши цю книгу, особливо спеціалістам, які працюють в цій сфері, психологам, види травми, хто може травмуватись.
Угу.
Бо дуже часто, коли говорять, що та, а ти чим травмувався, ти ж не воював там, да?
Угу.
Ну, буває таке.